Як бачите, шановні глядачі каналу, ця форма дуже врожайна. На цьому кущі не менше тридцяти кілограмів ягід. Грони також великі. Заявлено вісімсот — тисяча п'ятсот грам, але нерідко бувають і більше двох кілограм. Окремі досягали ваги до двох з половиною кілограм. Ягоди також великі і дуже смачні. М'якуш м'ясисто-соковитий, шикарний мускат з таким ароматом ландиша. Тому і ця форма винограду отримала таку назву ландиш. Крім аромату ландиша, присутній також аромат білої акації. Ну, кому що як більше е, покажеться. Е, ягода дуже смачна, е, шикарний смак, сильний дуже мускат. Причому по даним інтернета, незалежно від того, на, в якому регіоні України вирощується цей виноград. Перед вами кадри зняті на винограднику сусіда Олександра Гергеля в місті Полтава. Визріває ця форма винограду в першій половині вересня, ну, все залежить від погоди. Морозостійкість лози заявлена селекціонером мінус двадцять один градус по Цельсію. Для вирощування навіть в центральній Україні цю форму винограду на зиму потрібно вкривати. Стійкість до грибкових хвороб середня, тобто потрібні профілактичні оприскування. Лоза цього виноградника на зиму вкривається і проводяться регулярні профілактичні оприскування, тому підмерзань зимою і хвороб не спостерігалось, а такі гарні врожаї. Тому виноград Ландиш достойний вирощування на любому винограднику. Посадковий матеріал дешевий. Рекомендую.